І от в час там футуризму в Україні був прекрасний досвід співпраці Євгена Деслава з Луїджі Руссоло з одного боку в Парижі, а з іншого боку на Одеській кіностудії був створений перший український звуковий фільм «Ентузіазм. Симфонія Донбасу» Дзиги Вертова, де практично використовуються всі технології монтажів, якими ми зараз володіємо.
Угу.
Ну, власне, тобто це кінець двадцятих, тобто межа появи звукового кіно, двадцять дев'ятий тридцятий рік. Ось, ну, тобто це, ну, ще не сто років, але майже.
Ну, вже, вже наближаємося, так, так, так.
<laughs> Вже наближаємось, так.
Вона, в- власне, ця музика не могла не з'явитися, виходячи, а я так скажу, з, е, зрозумію, що це може а, надто узагальнено і спрощено прозвучить, але з, буквально з ритмів епохи.
Ну, із ритмів, і, і ще з того, що ем, музика, яку чули в той момент в концертах, вона не дуже відповідала відчуттю часу. Ну, тобто, от футуристи якраз написали такі маніфести. Наш Бурлюк теж написав маніфест футуристичний, але про що там мова?
Угу.
Про те, що звуки, власне, концертних симфонічних оркестрів абсолютно не, не, не відповідають і ритму часу, і тембру часу, і нічому от якби не відповідають.
От я про це кажу, так.